Чи варто сповідатись пасторам? Маючи бесіду з одним пастором з Палм-Коста, я почув таку фразу. Коли ми говорили про якісь речі, він сказав такі слова: «Они перекрутят твої исповеди». Я сказав: «Не було ніяких сповідів». А він каже: «Ну, они придумают, они умеют это делать». Питання: кто это такие они? Они – це другі пастора, яких він мав на увазі. Сурова реальність наших днів. Я побачив на свої очі, як пастора можуть маніпулювати вашими сповідями, що являється противозаконним, противобіблійним, але вони це роблять. І ви не можете їх від цього зупинити, ніхто не може їх від цього зупинити, якщо пастора не виконують Божу волю, не бояться Бога, вони можуть це робити, і вони можуть ламати вашу репутацію цим самим. Вони будуть говорити навіть те, чого не було. Потім, коли пастор узнає ваші гріхи, він може ними спокійно маніпулювати і говорити: якщо ти не оце є, то я тоді оце є. Якщо ти не отоє, то я тоді отоє. І ви будете сидіти як на крючку. В Біблії ніде не написано, що ви повинні сповідатися пастору. Я з дитинства віруючий вірив, що ви повинні сповідатися пастору, в чому я немало постраждав, столкнувшися з деякими пасторами. Окрім того, ви не знаєте, коли прийде якесь духовне падіння цього пастора, коли він почне робити, він може на даний момент робити Божу волю, але потім через який-то час він може заблудитися і не виконувати Божої волі. Ви не знаєте, коли момент цей прийде. Ви не знаєте, що буде в майбутньому з цим пастором. Що поняв я за своє життя? Не потрібно сповідатися пастору. Не потрібно свої гріхи відкривати пастору. У вас є Бог і у вас є ви. І ви маєте право напрямую сповідати свої гріхи Богові. Але це вибір, який має зробити кожний сам для себе. Будьте мудрими. Шануйтеся, не підставляйтеся. Божих всім благословень.